Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, возлюблені браття, сестри, любі наші діти, дорога наша молоде, усі, хто сьогодні в цей вечірній час разом з нами маємо, хвала Богу, ту добру нагоду, молимося разом. Запрошуємо до молитви усіх, хто разом з нами молиться кожного вечора. Запрошуйте кожного, хто поруч. Запрошуйте на молитву всіх, хто глибоко вірує у силу молитви, хто уповає на Бога і надіється тільки на Його поміч. Ми стараємося кожного вечора, попри все, попри втому, попри стани здоров'я і так далі, ми все одно стараємося бути разом. Стараємося жити вірою, стараємося робити все для того, щоб ми сьогодні щиро-щиро молилися. Бачу, що багато пише мені сьогодні: Отче, чи триває молитва, чи є вервиця? Вервиця триває, і ми молимося вже ось скоро буде майже чотири хвилини, як ми вже включили в ефір. Ну, на початку були якісь моменти, часто є технічні проблеми, але знову ж таки бачу, що вже п'ять тисяч людей доєдналися до онлайну. Тому, власне, дуже важливо, щоб ми передавали і десь поширювали, копіювали посилання, робили ті репости у тих молитовних групах, писали свої наміри, тим самим активізували наш меседжер, наш, нашу молитву, ставили свої вподобайки, які маєте той намір, і тим самим десь, напевне, презентували і репрезентували нашу молитву на різних таких сторінках своїх особистих, чи сторінках друзів, чи в групах молитовних, які часто додаєтеся. Тому дуже важливо робити репости, посилання. Тобто, і тому дуже прошу всіх бути в тому намірі активними, не пасивними і десь, напевне, інформувати своїх друзів по Фейсбуці про те, що молитва розпочинається. Власне, коли ви починаєте додаватися до молитви, пам'ятайте, що це не відбувається зразу миттєво, але є хвилина друга, третя, коли актив, акт, є активним ваш аккаунт, і тому ви тоді починаєте додаватися до молитви. Теж дуже важливо, щоб ми поширювали наше служіння. Сьогодні вівторок, Третього тижня Великого посту ми з вами ще один день перегортаємо, і він був досить активний. Часто ви говорите мені, отець, коли у вас буває неактивний цей день. Ну, сьогодні маю таку духовну радість, радію за наших вихованців, особливо радію за наших ліцеїстів ліцею номер три, які сьогодні брали дуже активну участь у такому прекрасному проєкті, де діти, молодь наших навчальних закладів презентують і беруть участь для того, щоб пропагувати і розповідати всім і всьому світу про Україну, про український народ, про наше воїнство. І дякую Богові, що сьогодні наші діти нашого ліцею отримали перемогу. І це хвала Богові, наставникам, і дяка за підтримку всім, хто вірою і правдою старається жити в мирі, в любові з Господом. Тому, власне, десь, напевне, так само ділився з вами, бо діти переживали, але з благословінням, з молитвою вони сьогодні творили ту непереможну силу і того гурту одності, і тим самим подарували бодай трішки, але тих посмішок для кожного учасника, бо, повірте, немає переможців, немає переможених, але ми живемо заради того, щоб наше майбутнє, наших дітей було світле, чисте, щире і, напевне, сповнене тою теплотою сердець, про які ми часто згадуємо в наших молитвах. Тому, любі наші молільники, які зараз доєднуєтеся до молитви, дуже прошу про активність. Дуже прошу про те, щоб ми усвідомили і зрозуміли, що все те, що відбувається навколо нас, воно в той чи в інший спосіб хоче впливати на нас, на наш стан, на наш спокій, на наш мир. Але дуже часто тими, е, тою складовою для того миру і спокою є кожен з нас зокрема. Власне, тримаємося в мирі, тримаємося в любові, шукаємо того світлого, чистого добра. Пам'ятаємо про те, що ми є кожен перед Богом у відповідальності за свій духовний світ, моральний і гідний. Вміємо розпізнавати, бо зараз вкотре і знову на нашому обрії починають появлятися люди, які знову хочуть бути на вершку слави. А ми знову маємо пильнувати, щоб ці люди не стали на, ті, на той вершок слави. Тому що ми самі не раз своєю байдужістю або своїм десь, знаєте, таким ставленням, що нам все рівно, тим самим ми знову допускаємо те, що знову входимо в оману і не можемо собі в житті потім дати ради. Не дивіться на те зовнішнє, подивіться на тих, хто сьогодні знову починає голосно говорити і бити себе в груди. Повірте, там немає правди, там є тільки лукавство і лицемірство, де та людина чи ті люди прикриваються брехнею, прикриваються тим фальшивим патріотизмом і так далі. Тому будьмо мудрі, будьмо виважені, вважаймо, не даймо знову вкотре себе звести в оману. Пам'ятаймо, що одна правда Божа, іншої правди не дано. І дуже добре є бути, знаєте, в когось за спиною і розповідати про те, який ти великий добрий чоловік, і так само це не потрібно. Нехай твої діла про тебе говорять, нехай не ти про себе, а твої вчинки будуть говорити про те, хто ти є і що ти собою представляєш. Тому ми бачимо знову оцю велику інтригу, яку в світі ото лукавство, темрява починає творити. Але попри те, попри всі домовленості, попри всі якісь розмови, в нас продовжують гинути наші герої, в нас продовжуються кожного вечора неспокійні ночі і так далі. Тому вірмо і уповаємо на свої сили, пам'ятаємо, що ми українці, пам'ятаємо, що ми віруючі християни, пам'ятаємо, що у нас є наші діти, заради яких ми творимо ті наші достойні вчинки, щоби ми мали в собі ту мораль і гідність і не поплюжили святе ім'я наших героїв, які проливали кров, не поплюжили ім'я своїх рідних і близьких, які в свій час були по Сибірах і терпіли страшні муки, були замордовані від холоду, голоду і так далі. Бо коли ти це все бачиш і розумієш, що знову ціною наших героїв, ціною наших предків знову хтось хоче заробити собі якісь певні дивіденди, то, повірте, ми вже маємо таки чогось навчитися і зробити певні висновки в нашому житті. Тому дуже прошу всіх про молитву, про той справедливий, благословенний мир. Дуже прошу про наших героїв, про поміч для них. Дуже прошу у Господа за і велика дяка усім вам, любі молільники і спільночани. Сьогодні, вчора ми знову маємо ту добру нагоду, добру нагоду тої вашої помочі, бо без неї дуже важко. Дякую вам, повірте, це велично. Особливо велика подяка за ліки, за медикаменти, велика подяка за засоби гігієни. Це, це просто унікально. Я дякую Богові за те, що ви скеровуєте, от, власне, для лежачих памперси, трусики, які вбирають вологу, за ті всякі засоби для того, щоб напевне, скажу так, застелити чисто то ліжко, і щоб, власне, оці всі простині, які вбирають вогкість. Тобто це просто унікально. Я дякую вам і Богові за ту велику довіру, яку ви, ми разом спільно творимо. Це ваша праця, це ваша ласка, цей одяг, це смаколики, це, це ліки від тиску, це ліки від болю, це ліки від шлунку і так далі. Це просто велика дяка і низький уклін кожному з вас, тому що кожна ваша поміч знаходить використання. І тому, дай Боже, молімося щиро за усіх наших добродіїв, доброчинців, бо це велично, і кожне ваше ім'я, пам'ятайте, записано на небі, каже Господь. І ніхто їх не озвучує, тому що ці речі ніколи не, не потрібно робити. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш скарбниці благ життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, і єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, і що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш перший десяток, всі разом активно, активно додаваємося до молитви і разом прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося.
Наш другий десяток – молитва подяки, благодарення Господу за всі Його уділені ласки, благодарення за все, що маємо, в чому живемо, в чому днуємо і ночуємо. Тому дяка Богові за Його благодать і за Його благословення. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш третій десяток, спільна наша молитва до Господа за наше воїнство, за наших героїв, за всіх, що зараз на передовій, за всіх, що сьогодні є врятованими від оточення, від тортур, всіх тих, що Кожен зараз у полоні, за їх повернення, за віднайдення тих, що пропали безвісти. Пам'ятаємо в молитві за поранених, за їхнє зцілення і оздоровлення. Пам'ятаємо в молитві за родини наших героїв, як тих, що очікують, як тих, що плекають і чекають, як тих, що зараз убієнні, за їхні родини, батьків, дружин, дітей, братів і сестер. Молімося щиро за всіх наших героїв, за справедливий мир, за перемогу над ворогами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш четвертий десяток, молитва за наші родини, молитва за наші сім'ї, дітей, онуків, батьків, братів і сестер, старших родичів, усіх, хто сьогодні потребує тої величної молитви. Молитва за хворих, немічних. Молимося за нашу молільницю, спільночанку Миросю, яка приготовляється до складної операції. Молимося за її благословення. Молимося за нашого молільника, хлопчика Ігорчика, якого сьогодні хочемо вітати з його дня уродин. Він молиться з нами разом з родиною. Молимося за хворого, тяжко хворого Степана. Просимо для нього молитви, благословіння, оздоровлення, облегшення в його терпіннях. Дуже молимося за хвору Оксану, за хвору Марію. Молимося щиро за хворіючу Даринку, молимося щиро за хворіючу Вероніку, Вікторію, Анастасію. Молімося щиро за хворіючу Стефанію, за хворіючого Володимира. Просимо благословіння для усіх наших сімей і родин, тяжко немічних, хворіючих, адже кожне наше слово молитовне є дуже важливе для наших родин. Пам'ятаємо про наших наставників, пам'ятаємо про наших медиків, пам'ятаємо про, про рятувальників, пам'ятаємо про всіх, хто чинить сьогодні ту велику родину українців, які розуміють і щиро вірять у те, що Господь не залишить нас своєї опіки. Молимося за тих, що в чужині, молимося за тих, що в дорозі, молимося за тих, що в паломництві, молимося за наших усіх, які молільників, які зараз у цей час разом з нами і складають свої намірення в цій великій багатотисячній спільноті. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва за душі спочилих, наших героїв, воїнів, захисників і захисниць, душі убієнних в часі війни в родинах, душі наших рідних і близьких, за яких пам'ятаємо в молитві і молимося щиро, молимося за душі абортованих ненароджених дітей, молимося за душі в чистилищі, вічна усім пам'ять. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі наші молільники, хвала Богові! Дякую кожному, хто молиться разом з нами. Особлива дяка нашим дітям, особлива дяка нашим старшим, старшому поколінню, усім молільникам велика дяка. І особливо тим, хто зараз лежачі, хто прикуті до ліжка, хто самотні, які моляться з нами. Кріпіться, пам'ятаємо, що ми подолаємо все, бо з нами Господь, з нами наші захисники, захисниці. Завтра продовжуємо наше служіння, середа, молимося сорокоусти. Хто ще має той добрий намір, ніколи не є пізно скласти свої намірення на час Великого посту за душі спочилих. Тому дуже прошу всіх, долучайтеся до молитви. Велика дяка вам, любі жертводавці, доброчинці, які кожного дня ви стараєтеся допомагати, бодай маленькими дрібницями. Але як велично, коли ти можеш прийти до тої хворої жінки, яка прикута до ліжка, і чимось їй допомогти. А все це разом, спільно називається великими ділами милосердя, про які ми ніколи не будемо трубіти, говорити і чимось хизуватись, а просто будемо їх робити, виконувати, бо така наша місія – любити Бога і любити ближнього, як себе самого. Тому дякую вам, любі, нехай Господь воздасть сторицею. Молимося за вас, за кожного, зокрема. Дякую за вашу підтримку і поміч. Тому, хто має добрий намір, долучайтеся до діл милосердя. Ніколи не оминайте тої помочі. Крім того, записуйте свої намірення чи на завтра, чи на протягом місяця, і будемо обов'язково взивати до Бога і молитися. Тому, Господи, почуй наші слова, вам спокійної і мирної ночі, бережіть себе один одного. Слава Ісусу Христу!